Всім привіт! Приїхали на наступну рибалочку, продовжуємо кожну неділю виїжджати. Ось гарна сьогодні погода, сонечко, чотири градуса тепла зранку. Ось, почну я рибалити з таких от свімбейтів, вам покажу. Це є всякі, це Savage Gear, Shimano Armajoint, то копія на Clutch. Це є Deluxe Pinky, до Swimmer сто вісімдесят. <clears throat> Ось, і ось такі. Це є Sunny Bros, Jackal Slack Mickey сто шістдесят або Garcia сто сімдесят п'ять F. Це є в нас реплікатор. Це є Юри Кримчука приманка, це є приманка Віктора Петрова. І це теж Юри Кримчука приманка. Думаю, того достатньо, може навіть і забагато, але взяв на всякий випадок, буду пробувати. Комплект сьогодні в мене це буде B F T Lizard до ста тридцяти грам, Halijos триста з передаткою шість і шість до одного. Ось. Ну і поцепив я теж ручної роботи Максима Арабханова робота. Подивимося, що з того буде. Постараюся щось зловити. Так що дивіться, не переключайтеся. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і надіюсь, буде рибалочка вдала. Так, гарний ранок. Водичка мутненька. Вільно тонуча приманка від Максима Арабханова. Починаємо з мілячка. Та водичка трошки навіть така досить мутнувата. Спадав дощик. Та й тому на річечці вона така є.
Ось такий swimbait. Ось такий. Дуже гарно грає. Повільно тонучий. Пробуємо на нього. Катушечна проводочка. Трошки він підтопиться. І з паузами його покидаємо. Так.
Так, чекаємо, поки зануриться. Гріємо поки ручку. І катушечна проводочка. Ай, не хоче ще. Або ще не хоче, або вже не хоче. Треба ратлін. Є. Є. Є на Юру Кримчука приманочка. На свімбейтик. Яка гарна. Щучка. Є. Красуня. Есь, яка гарна. Це я розумію. Вовіку! Ей, яка красуня. Гарна. Так.
Гарно. Так. Треба взяти її. Юри Кремчука Swimbait. Це є плотвичка. Ну, відкривай свою пащеку. Ось яка мамочка гарна. Ох, то красива. Зараз треба сфоткаюсь. За таке вподобайка. Так, ще ставлю Віктора Петрова під кінець. І хватить. І їдемо додому. Щось я змерз. Пробуємо, що його прокидаємо.
Так, думаю, достатньо на сьогодні. Дуже слабенько. Щука не бере. Одну вдалося вмовити. Юри Кримчука. Приманочка. Все, на сьогодні достатньо. Всім дякую за перегляд.